На площі біля фонтану життя зібралося понад півсотні містян. Всі від дітей до дорослих чекають на старт концерту. Поки захід не розпочався, є час обрати собі пісню та підготуватися до виступу. Аби спростити вибір, організатори надають спеціальну книжечку з переліком усіх композицій. Їх тут близько 400.
Всі охочі зможуть заспівати з нами українські пісні, відомі популярні пісні українських гуртів та виконавців.
Щоб виконавці не розгубилися посеред виступу, а гості змогли підспівувати улюблені пісні, на площі встановили два екрани з текстом. Один повернутий до артиста, інший – до глядачів. Сам захід будуть влаштовувати кілька разів на тиждень, включно до Дня Незалежності. Як зазначають організатори, щовихідних обиратимуть кращих виконавців тижня. Вони отримують пам'ятні подарунки від міста, які саме поки що таємниця. Проте сенс заходу зовсім не у призах чи інших матеріальних заохоченнях.
Ось така наша творча підтримка для наших захисників Запорізького краю і України, для Збройних сил України, для тероборони, для всіх тих, хто зараз нам допомагає подолати нашого ворога.
Загалом на концерті панувала дружня атмосфера. Ведучі жартували, виконували уривки пісень разом із виконавцями на імпровізованій сцені та виходили співати із глядачами зібрання. Організатори анонсували і виступи досвідчених запорізьких виконавців та гуртів вже найближчими днями. Вони співатимуть на одній імпровізованій сцені з аматорами. Місце проведення та час концерту залишається незмінним – з 17 до 19 на площі біля фонтану життя. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.